Бодя, і ми... Всім привіт, це Бодя. І ми, і ми сьогодні будемо грати Майнкрафт з моїм другом Владіком.
Да.
Я, я создав сервер, і ми будемо грати на виживання. Ми будемо грати на сложно. Починаємо. Вла- Владік там щось заїло. Тепер від'їло.
І я чекаю.
Так, він чекає зараз, коли сервер появиться. Зараз він присоединиться на цей сервер, і ми будемо почати виживання. А коли його немає, я зараз добуду нам їди. Ой, як лагає. Ладно, в цій серії ми зараз можемо піти в шахту.
М.
Е, Владік, ти тут?
Да.
Зараз.
Це, напевно, мій труп.
Звісно, а що ж це може бути? Так, у нас тут буде не знаю скільки.
Бодя, де ти, Бодя?
Я вот тут, подивись, де я. Я тут ов- овець вбиваю. На, на, нам їди добуваю.
А, я вже бачу твій нік.
Треба все тут у нас вийде одна кровать. Чот... О, тут у нас буде чотири. Е, ти ж... Так, кому їди?
Ну.
А, я хочу там ще був.
А ні, я ж не голодаю на.
Я...
На.
Та, що в нього якийсь там баг, що він не голодає.
Да. <laughs>
Та, це круто, йому везе.
Ей, курочка, давай поговоримо з тобою.
Ти де? Я тебе не... А, я тебе бачу.
Ем, курочка, курочка, давай поговоримо, здохни.
Так, я, я зразу кидав дерево. О, все, чотири.
Бодя, тихо, я говорю з курочкою, щоб вона здохла.
А на паузу нас пишу. Раз, два, три, піп. Я вернувся. Продовжаємо.
Да.
Я заробила друга, а Владик так хай бігає.
Хоч здохне.
А, а чого тобі їде? Ти так не голодаєш.
Ні, я хочу до- добути тобі. Бо ти простий смертний.
Та, що я можу голодати, бо тут, тут п'ять їди.
Да, а я ледь-ледь голодаю. А.
Ти через, через сутки можеш голодати. І скоро наше відео скінчиться через, е, нас через скільки хвилин, через...
Через вісім.
Так, через вісім хвилин нас, наше відео скінчиться. Де ти, Владик?
Ну, моє. Я добуваю мені жарт. Точніше тобі.
Аллилуйя!
Добре, добре, я тобі зараз кину.
Не треба, не треба. Треба сказав тобі, падло.
Давай тоді я викину просто воду.
Давай. Ні, мені на краще дай, мені давай. Е, ти куди пішов, ёпта? Ёпта. Я тебе загріфер на своєму сервері.
Ну, та не ставлю.
Є. Я сказав, давай мені, ублюдок.
Ну чого я не можу? Я не можу чогось тобі скинути її.
Треба почекати.
Да, у мене лага.
Отак просто береш, так викидаєш. Береш і так.
Спасибо. Тепер я знаю, де то шахта, давай, Владі, де дерево добувай, а я, а я шахту знаю, де тут.
О, Бодя, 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 Бодя.
Що, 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 блін?
Іди сюди за мною.
Де ти ти скін не бачу, а вон бачу нік. Аллилуйя, Владі, зараз здохне. Тварь, іди сюди. Просіть ці слова. То Владіка лаги якісь, він від мене не чує, що він зараз від мене далеко.
Я вже знайшов шахту.
Я бачив кращу шахту, де я там бачив алмаз.
А я тут бачу алмаз.
Жартую. О, бай, ой, сорі. Мене...
О, і тут ми можемо наповняти собі воду, щоб...
Тихо, тихо, мене то, мене то залагало, Майнкрафт залагав. Ой, реклама, пробачте, тут реклама вийшла.
Не можна знімати на відео рекламу.
Е, пробачте, на секунду.
Я вих... Я виходжу.
Чого? Я, я вже тут.
Так. Продовжено соединение.
Ой! Блядь. Ну тут сам грає чоловік.
Чекай, почекай, я хочу з тобою. Епізод третій скоро буде, не бійтесь. Ми Бодя знімає перше своє відео. Ну, так, типа, собі робить.
Перше відео знімаю.
Да, це вже його дуже.
Де ти? Я тебе не бачу. О, корова. А то я взагалі корова.
Ох,
Владик, знаєш, ти мене в блоках застряг.
я знаю.
Я якби тут тебе, тебе в блоках застряг.
А це для мене прикольний нік.
Влад і. Я роблю кірку.
Я би зараз так в тебе стрельнув. О, Боже, дивись, скільки тут водки.
Майнкрафт щось вилетив! Зараз. Секунду, ребята.
Да, просто у нього щось не так з Майнкрафтом. Так само, як і у мене.
От я, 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 я тобі рівно твоє місце кидаю кірку.
Я зараз...
Кірка ти буде валятися. А я пішов в шахту. Але ой! Блядь, ти, ти йобаний нитик.
Ти бачив?
Ти там кірка, ти нитик.
Ти бачив, як я тут?
Влад, ти тут! Давай, сюди біжи, бачиш мій нік? Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Ні, я... Я появився на спауні.
Я тут спавню. О, бачиш мій нік?
А, ні. О, о.
Бачиш, там кірка валяється.
Thank you. Зараз я нею тебе відшльопаю.
Ах ти чорно.
Так.
Сказав. Ти сказав на батю.
А...
Ти сказав на батю.
Ай! Спасіть, спасіть.
Простите, я так більше не буду бити. А давай, быстро збирай камінь.
Радуга!
Знаєш, що получиш? Ти що спати? Ти що? О, що хто зайшов ще одну велику? А попеть. О, тут, тут ще є угольок.
Ну добре, я добуду нам камінь.
Добре.
А ти голодаєш?
Є.
Я теж.
Де? Шахта мала.
То давай збери
О, тут ще велика. Я, я вже шукаю железо. Ладно, я буду камінь збирати.
збирай ще алмази.
А, та, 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 та знаєш, знаєш, на які висоті вони попадаються?
На одинадцять і п'ять. Ой, я бачу. О, тут, тут, тут далеко? Я тут там ховаюсь. А, а ти бачиш мій нік?
Ні.
Бачиш?
Ні.
А тепер?
Бачу.
А тепер?
Не бачу.
Я просто я, я тут уголь шукаю, я тут зараз всю шахту шукаю. А так, де, де верстак? Ти помниш, стоїть? Ні, давай потім я.
Да, я знаю.
Цей дурак мене, цей йобаний, мене забурвав.
Я?
Жартуйте, не ти. Коми пісок халявний. Ти де тут? Алелуя! Де ти? Де верстак? Де верстак?
Іван?
Де чіпай, чеп. Зараз, зараз я собі меч скрафчу на секунду. Кам'яний плюс.
А можна мені теж?
Бери, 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 бери. Я, я два скрафтив.
Давно? О, спасибо. Хія! Ха!
Удариш, будеш здохнеш.
Ні, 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 бо я вас ніколи не вдарив.
О, вже скоро буде відео закінчиться. Давай, давай, іди сюди. Зараз, зараз ми вб'ємо двох коровок і будемо прощатися. Ти що, зомбі б'єш?
Ні. Ні.
Я чую десь зомбі. Я чую десь зомбі горів.
Я теж.
А, ти тебе... Десь десь деревня. Давай, давай, іди сюди, Владик, іди сюди до мене.
А може десь близько б... Да.
Ба... Владик, іди сюди. До мене.
Я хочу, я хочу в пещеру.
Ми, ми вже закінчуємо відео. Зараз буде вісім, зараз буде восьма хвилина.
Да.
Давай, включаємо.
Да, вже восемь.
Давай, закінчуємо. Давай, іди сюди.
Почекай, давай на кінець. На, на що я зроблю?
Це. Що?
Нам суку.
Іди сюди, Влад.
Ну добре. Подожди. І зараз ти нам включиш від о, третього лица.
Я вже включив, я тебе тут чекаю. Е, почекай, тобі там друг щось там мордується. А я взяв в руки меч, зараз його вдох. Зараз буде здохне він. Жартую, жартую. Давай, готуємося, Владик.
Ну добре. І знаєш,
Сюди. Включай, включай третій вид.
ну добре.
Я, ти, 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 ти так можеш стати, ти так можеш без третього вида.
Я, я тоже хочу третій вид.
Добре, іди сюди, іди сюди, сказав.
Настройки.
Простите, зараз ми тут вже восьма скоро скінчиться. От я став біля тебе, Владик.
На дев'ятий мене.
А в мене лише восьма, що ти раніше.
А як треба сюди відео, сюди і сюди.
Простите, я не хотів йому це включити. Виходь звідти. Так, заканчуємо. Тут буде дев'ята, буде десята, десята, коли буде скоро наше відео.
Да, скоро, скоро у нас буде відео і...
Я, я буду йому це Владика писати. І всі, так, підпис, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь, підписуйтесь на Владика на канал, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Всім удачі, всім!
Всем пока, з вами був Владик і...
І...
Бодя! Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і всім ай! Bye-bye!
Це що, прощальний удар?